Lección número once. Hola amigos! Друзі, сьогодні ми продовжимо цікаві теми. Три корисних і правильних дієслова купляти, бачити, відкривати. Ви навчитеся рахувати з нуля до тридцяти, дізнаєтесь про порядок слів в реченні і з сьогоднішнього дня зможете звертатися до членів свої, своїх родин іспанською. Отже, друзі, правильні дієслова. Сьогодні це comprar, ver і abrir. Читаємо разом і вголос, друзі. Comprar. Yo compro, tú compras, ella compra, nosotras compramos, vosotros compráis, ustedes compran. Наступне дієслово ver. Yo veo, tú ves, él ve, nosotros vemos, vosotros veis, ellos ven. Y abrir. Yo abro, tú abres, él abre, nosotros abrimos, vosotros abrís, ellos abren. Як бачите, система однакових закінчень першої особи однини незмінна. Так само, як і закінчення в другій і третій особах однини та в третій особі множини дієслів на «р» та «ір». Розглянемо приклади. Nosotros compramos patatas. No ven bien. Ana abre la ventana. Друзі, настав час робити домашнє завдання. За одинадцять років ви вивчили сім дієслів і купу іменників, що дозволяє вам скласти якнайменше три речення. Я вірю у вас і в вашу творчість і буду рада побачити ваші речення в коментарях. Три і більше, будь ласочка. Ну і настав час вивчити цифри. Тож почнімо. Я читатиму повільно з паузами, а ви повторюєте за мною, будь ласка. Готові? Починаємо. Cero, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
Once, doce, trece, catorce, quince, dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve, veinte. А тепер зверніть увагу на цифри diez і dieciséis, diecisiete, dieciocho і diecinueve. Ви помітили, що сета змінилася на се. Пам'ятаєте чому? Саме так, друзі, ми бачили це на минулому уроці. Після сета завжди йдуть голосні А, О, У і ніколи не пишеться Е або І. Тому літера І, яка поєднує дві частини цих цифр, спонукає до написання С замість сета. Друзі, цифри з одинадцяти до п'ятнадцяти ви маєте запам'ятати, а от з шістнадцяти до дев'ятнадцяти після дієз повторюються однозначні цифри з шести до дев'яти. То це не складно вивчити. Раджу читати по складах, аби звикнути до вимови. Давайте разом спочатку повільно. Готові? Dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve. А тепер швидше. Dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve. Йдемо далі. Veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve, treinta. Зверніть увагу, що з двадцяти одного до двадцяти дев'яти цифра двадцять замість закінчення «е» отримує поєднання «і». Ну і тут все просто з будуванням двозначної цифри. Читаємо разом по складах. Veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve, treinta.
Тепер давайте скоріше. Veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve. Молодці, друзі! Щодо порядку слів в реченні, друзі, напевно, ви помітили на прикладах, які я наводжу на всіх уроках, що він дуже схожий на український. Я б навіть сказала, ідентичний до українського. Наприклад, Mi hijo lee un libro. В зворотньому порядку можна сказати Este libro lee mi hijo. Ще один приклад. Manzanas son muy ricas. В питаннях дієслово також починає речення, як і в українській мові. Наприклад, ¿Ves el semáforo? Друзі, ви знали про словоутворення слова «світлофор» українською? М-м, цікаво. Єдина вагома е, відмінність в порядку слів в іспанській мові – це порядок іменників з прикметниками, але ми про це ще будемо розмовляти з вами на одному з наступних уроків. А тепер увага! З сьогоднішнього дня ви знатимете, як називати ваших найближчих родичів. То не будемо гаяти час. Терміни masculino і femenino ви вже вивчили, то я їх не перекладаю. І, друзі, як завжди, читаємо разом. Antepasados, descendientes, tatarabuelo, tatarabuela, bisabuelo, bisabuela, abuelo, abuela, padre, madre, hijo, hija, nieto, nieta, bisnieto, bisnieta. На наступному уроці вам згодяться ці слова, і з ними буде домашнє завдання.
Як завжди, друзі, дякую вам за вашу увагу. Будь ласочка, зробіть домашнє завдання. Вам це має бути цікаво і обов'язково вам це буде корисно. Буду рада вашим коментарям, питайте, ставте вподобайки, донатьте і адіос!